№555 Ottobock Start M2 Efect. Ширина сидіння 38 см. Ціна 4500. Так, розкладаємо. Так, ви не лякайтесь, це все можна відіпрати. Зараз буду все розказувати. Ширина сидіння 38, загальна ширина 63, глибина сидіння 37-48 регулюється. Відстань від сидіння до підлоги 45-50, висота спинки 40 см. Важить він 19 кг, витримає навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, присутні сліди експлуатації, це там здерта фарба, і теж його треба буде помити, почистити. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. І буду далі показувати. Так. Підніжки складаються, відкидаються, оп, знімаються, регулюються вони по довжині. От тут у нас шестигранничком. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Є можливість регулювати по висоті колеса. Самі колеса литі, хороший стан протектора, проте місцями, ось, бачите, десь от є от такі пошкодження. Але це не критично. Тут протектор в хорошому дуже стані. А задні колеса також литі, протектор в нормальному стані, проте треба це все помити, почистити. Є царапини на ободах, швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. Все працює, можна регулювати по силі затиску. Ось тут це ми робимо. З другої сторони. Та сама ситуація. Нормальний стан протектора, муфта працює, блокування також. Так, сидіння. Сидіння, дивіться, його можна зробити на меншу глибину. Для цього нам тут треба, ми можемо просто переставити ось от на цій ланці. Треба переставляти, це все реально підігнати під себе. Так само можете тут якусь подушку ще собі застелити, якщо потрібно. Саме сидіння воно ціле, немає тут якогось м'якого наповнювача.
Знову ж таки, можна оце все знімається, заглушки, витягуємо на себе і вправку. Те саме обов'язково зробити зі спинкою. Вона просить, щоб її попрали. Спинка м'яка, зручна, регулюється по натягу. Так, захисні щитки. Є тут раз, такого, бачите, як тріщина, два. І з цієї сторони от три. Воно не вилазить, але якщо у вас буде велике бажання його поламати, то я думаю, у вас це все вийде. Але для чого вам це робити? Підлокітники регулюються по висоті. Тут є така кнопочка, хоп, нажимаємо і зменшуємо. Звісно, що піднімаються підлокітники, відкидаються. От так от у нас. Ось тут у нас регулюється натяг спинки. Або послаблюємо, або навпаки відпускаємо, в залежності від того, як людині буде зручно сидіти. І позаду у нас тут, дивіться, регулюється висота сидіння ось тут. І тут ми регулюємо глибину. Якось так. Ну і ремінь безпеки. <laughs> Я вам його не показав, от він є. Якщо не будете користуватися, просто зніміть, бо буде лише заважати. Ссылку для придбання залишу внизу під відео. А якщо не знайдете, то пишіть, дзвоніть.